Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Район цивільної забудови у Запоріжжі атакував ворог напередодні ввечері. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, внаслідок обстрілу безпілотниками поранень дістали четверо людей, серед них дитина. Вибуховою хвилею та уламками частково вибиті вікна у дев'ятиповерхівці. Там зараз перебуває наша кореспондентка Єва Миронова, яка знає більше деталей щодо наслідків атаки. Тож, Єво, розповідай.
Вітаю, Ольга. Так, дійсно, вчора після 9 години вечора ворожий шахед атакував житловий район Запоріжжя і вибухнув під дев'ятиповерховим будинком поруч з укриттям, де ми зараз перебуваємо. Вибуховою хвилею в квартирах цього будинку повністю позносило балкони людям, повилітали вікна, майже жодного вцілілого вікна немає. І дісталося і сусідньому будинку, там також збоку майже немає вцілілих балконів. В лікарні й досі залишається 12-річний хлопчик із уламковим пораненням ноги. Його стан лікарі оцінюють як середній. Дитину перевели вже до відділення загальної хірургії. Троє жінок від госпіталізації відмовились. Ну а ми поспілкувалися з постраждалими людьми, з людьми, у яких побило квартири. Давайте послухаємо мешканців цього будинку.
Всі кімнати постраждалі, бо там всі вікна викрутило, і балконні двері, сам балкон, і вікна кухні, і спальні. У нас двокімнатна і на цю сторону виходять. Успіли вискочити до ванни з кухні. В кухні були і почули такий свіст, летить щось. І вискочили, і тут взрыв, бо там горіло все, диму повна хата і все вилетіло. Жуть.
Мені з ОСББ подзвонили, сказали, що є пошкодження. Якщо є змога, приїжджайте. Приїхав. Балкон повністю без вікон. Ну, так, в принципі, все. Когось погірше є.
На місці трагедії працюють всі запорізькі служби, від соціальних служб до поліції, рятувальників. Людям надають всю можливу допомогу, в тому числі і тимчасові матеріали для того, щоб закрити вікна. Ну і я нагадаю, що з вересня, після того, як росіяни почали обстрілювати Запоріжжя кабами, вже налічується більше 2000 будинків приватного сектору, так чи інакше поруйнованих або повністю зруйнованих, і вже біля тисячі багатоповерхівок. Передаю слово тобі, Оля.
Дякую, Єво. З нами на зв'язку була Єва Миронова. Розповіла про наслідки ворожого обстрілу Запоріжжя.